Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Тисячі угорців, у тому числі вчителі та студенти, пройшли маршем через Будапешт у неділю, протестуючи проти уряду, вимагаючи підвищення зарплати для вчителів і стримування інфляції, яка знижує доходи, пише Reuters. Переходячи міст через Дунай, протестувальники тримали транспаранти на кшталт «Орбане зникни» і «Немає вчителів, немає майбутнього». Через кілька годин після того, як прем'єр-міністр-націоналіст Віктор Орбан пообіцяв зберегти економічну стабільність і підтримувати ліміт рахунків за електроенергію для домогосподарства, навіть оскільки ЄС скочується в економічну кризу. Але на останньому із серії антиурядових протестів учасники заявили, що його уряд підвів вчителів, давши їм мізерні зарплати, в той час як інфляція, яка перевищила 20% у вересні та продовжує зростати, стає нестерпною. «Я тут, для моїх дітей повинні бути зміни», сказав Дьонгі Берецький. Листоноша, яка вперше приєдналася до протестів, ця шалена інфляція, ми більше не можемо заощаджувати, просто не можемо звести кінці з кінцями. Оскільки ціни стрімко зростають, викладачі та студенти протестували за підвищення зарплат, вирішення проблеми дефіциту вчителів і право на страйк. Коли країна відзначала річницю повстання 1956 року проти радянської влади, Орбан, який у квітні був переобраний на четвертий термін поспіль, заявив, що наступний рік буде викликом через війну в сусідній Україні. Війна на сході та економічна криза на заході, сказав Орбан своїм прихильникам у Зала-Егерсегу, приблизно за 200 кілометрів 124 милі на захід від Будапешта, додавши, що в ЄС фінансова криза та економічний спад. Обмеження рахунків за газ і електроенергію були ключовим елементом політики Орбана, але витрати на цю схему зросли цього року через різке зростання цін на енергоносії, що обтяжило державний бюджет. З 1 серпня уряд був змушений скасувати обмеження для домогосподарства з високим рівнем споживання. Друг Путіна Віктор Орбан раніше заявляв, що на саміті країн-членів ЄС закликатиме лідерів Союзу переглянути санкції щодо Росії. Натомість мер угорської столиці міста Будапешта Гергей Карачонь розкритикував уряд Угорщини та його очільника Віктора Орбана. Він звинуватив прем'єр-міністра країни, якого називають другом Путіна, у брехні про користь купівлі газу в Росії. Гергей Карачонь заявив, що уряд Віктора Орбана ставить країну на сторону тих, хто програв, і шкодить економіці Угорщини. Те, що траплялося багато разів у угорській історії, відбувається знову. Уряд не лише ставить країну на неправильний бік історії, а й ставить її на бік, який програв. Те, що вони не можуть відрізнити агресора від жертви, є не лише, хоч цього було б достатньо, морально невиправданим, а й економічно шкідливим, тому що дешевий російський газ – це брехня, йдеться у дописі.
Він зазначив, що домовленості Орбана з Путіним лише шкодять країні та не приносять користі угорцям. Путін дає газ Угорщині за дуже високою ціною, а наші підвищені комунальні платежі лише збагачують Путіна. Фактично, знижка на комунальні послуги була зрізана за довгостроковим контрактом на закупівлю газу, укладеного влітку минулого року, який не має жодного стосунку ані до війни, ані до санкцій, які ні в якому разі не стосуються торгівлі газом, тому ми нічого не отримуємо за безвідповідальну політику, яку проводить уряд. Ми маємо вийти з тіні Путіна, ми маємо перейти від викопної енергії до відновлюваної, ми маємо вибрати енергонезалежність замість енергозалежності, наголосив Карачонь. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.